Вправа тисяча двісті дев'яносто сім. Знайди координати точок М, N, К, Л, П. Малюнок сорок крапка чотири. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок. Ось він тут на дошці. Ну, що ми можемо сказати про одиничний відрізок? Дивіться, одиничний відрізок у нас нуль цілих одна десята. І він ще розділений на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять на десять частин. Якщо ми одну десяту поділимо на десять частин, у нас вийде одна сота. То виходить, що тут у нас йдуть проміжки через одну соту. Ну, що це означає? Це означає, що точка М у нас має тоді це нуль, це одна сота, а тут буде дві соті. То ми пишемо нуль цілих дві соті. Далі точка оця буде нуль цілих три сотих, точка L нуль цілих чотири сотих. Далі нуль цілих п'ять сотих, ну а тут буде нуль цілих шість сотих, потім нуль цілих сім сотих, нуль цілих вісім сотих, а точка N буде нуль цілих дев'ять сотих, пишемо нуль цілих дев'ять сотих. Потім буде нуль цілих одна десята, ну а потім буде нуль цілих одинадцять сотих. Якщо ми ще одну соту до одної десятої додамо, то пишемо, що точка П буде мати координату нуль цілих одинадцять сотих. Ну і записуємо тоді координати. Отже, пишемо точка М у нас має координату нуль цілих дві сотих. Далі точка N має координату нуль цілих дев'ять сотих. Далі точка К має координату нуль цілих шість сотих. Далі точка L має координату нуль цілих чотири сотих. І остання точка П має координату нуль цілих одинадцять сотих. Ну що ж, ось таке завдання на позначення десяткового дробу на координатному промені. На цьому вправу завершено.